Ну, в них є інструмент, не крізь, не в масованому прояві, але він все ж таки є. Можуть вони це робити. А можуть вони це робити, але не в, е, ну, знаєш, от ніби як технічно ми можемо це робити, але ми не можемо, ну, чи то пристосуватися, чи то зупиняти все ж таки ми не можемо щось. На сьогоднішній день, на жаль, на Росію не летить така кількість дронів, як летить на Україну. Ці процеси, вони якимось чином е, втілюються локально, можливо, ну, тобто на дрібних якихось мережах, але вони втілюються. Але так, чи розпадеться вона? Мені постійно показувало, що, знаєш, залишиться ледь не от залишиться як було. І от знову тут залишиться як було.
Да.
Ну, тобто щось було з давніх давен, щось було давно, і от на рівні, ну, я не знаю, там історичному відокремлення е, двох одночасно якихось територій, воно готується. Ну, тобто воно не просто планується, а над цим працюють, в це вкладають ресурси і е, починають навіть якесь розгойдування інформаційне, тому що чи буде е, відокремлення буде, ну, тобто в тих територіях, в тих кордонах, в яких зараз сьогодні Росія є, не буде її такою, вона розпадеться.
Мгм.
Я не знаю коли, але це все одно, е, знаєш, як ланцюгова реакція все ж таки, от наша війна, е, вона за собою по- потягне оцей розпад, наскільки, е, але все ж таки щось спрацює, ну, тобто про щось домовляться, повернення буде, е, відхід від старих умов буде, ну, тобто люди додому будуть повертатися.
Да. Оль.
Жінки, от чомусь мені хочеться сказати, скоро повернуть жінок, якихось жінок, тому що мені тут вийшло три, е, три королеви, коротше, мені вийшло. Ну, тобто щось, е, щось е, на кшталт жінок, що на тему жінок щось буде відбуватися стосовно обмінів.
Мгм.
Ні, е, ну, тобто не буде там виконані всі умови, під якими підписалися. Чи повернемо, поверне Україна всіх військовополонених? Чи поверне Україна всіх військовополонених? Багато поверне. Дітей не, дітей не всіх. Тема дітей буде го- розхитуватися досить довго, тому що тут саме дитяча карта вийшла, розумієш, тут навіть дві дитячі карти вийшли, і вони обидві вийшли перевернуті. Ну, тобто тема дітей, вона буде на якась така досить пульсуюча, досить така вагома в обговоренні. І тема дітей чомусь буде закрита.
Мгм.
Оце буде найскладніше. Дивись, знову карта дитини вийшла. Тобто всі дитячі карти, проте тема дітей буде хитатися. Е, Чи все ж таки відвоюємо, не відвоюємо, частина дітей залишиться. Знаєш, що таке слово, питання залишиться, зависне в повітрі. Тобто це питання, воно періодично буде, знаєш, як спливати і за- замовкати. І військовополонені все ж таки, військові наші.
М. Ну, теж не в певній кількості. Не, не в повній кількості, не, не а взагалі, от давай так, безстроково, взагалі, чи всі військовополонені України, пове- українці повернуться додому? Ні.
Мгм.
М-м. Ні, це надовго-довго розтягнеться, е, певні тут навіть, знаєш, як будуть такі гуртові кейси, щось хочеться сказати. Хитрощі. Все одно вони якось будуть е, хитрити. Іде карта зупинки, іде карта викручування ситуації, опрацювання ситуації і послаблення. Ну да, ну да, ну за цим розкладом я кажу, да. Слухай, все одно е, тут якось спокій, ну ти розумієш, от чи припиняться, тут все одно якось показаний спокій, якийсь буде е, взаємодія між нами, нами і ворогом.
Мгм.
А буде пев... ледь не до- домовленість, я б тобі так сказала.
Мгм.
То я не можу підтвердити це. Чи йдуть про це розмови? Йдуть про це розмови.
Да.
І розмови йдуть на рівні, знову ж таки, колесниця і карта світу. Ну, тобто на рівні світовому, на рівні, знаєш, розголошення, е, я не знаю, там, з- з- е, п- як це сказати слово, м, при- привертання уваги, е, резонанс який. Про це йдеться домовленість, про це йдеться робота. Чи є безпосередньо е, перемовини між е, українською владою і владою Росії?
Да, це Росія.
Да? Чи є, ну якось ні, мені кажуть. Обстріли будуть, і туди є плани, е, і буде туди летіти, летіти, щоб зруйнувати, ясненько.
Мгм.
Е, Особливо те, що поруч, особливо те, що недалеко, ну тобто те, що знаходиться а, ближче, те, що дістати дешевше, от якось так.
Мгм.
Туди ми будемо планувати фігарити, і вже є план, план вже розрахований, план досить імпульсивно-агресивний такий, ну тобто це не про а, давайте за планом, давайте просто за графіком. Ні, це на рівні там все, мочи хохлов, якось отак от прямо йде. Чи буде все ж таки руйнування якихось там, якихось там, ну як це сказати, влучання, от прям влучання буде, дивись, е, буде травмовано щось, але воно на рівні не, ну, не назавжди, не насмерть, не повністю.
Ну, з давай давай. <unintelligible> Окей.
От щось, ну тут, тут більше як, можливо, уламок, ну, уламки якісь будуть. Не буде щось зруйновано, і буде щось зруйновано не одне, зруйновано сильно і назавжди, ну прям без можливості це поновити. Е, Буде, буде.
Да, щось, щось кудись хтось піде назавжди і не повернеться. Це саме про тему енергооб'єктів.
Да.
І вони якось будуть намагатися це приховати. Ну, е, від кого? Від світу чи ні, від своїх. Залишити це е, запакованим, знаєш, щоб воно на загал не пішло.
Мгм.
А чи дізнаємось ми про те, що ми, е, що в них там щось зруйнувалось?
А от, побачили.
Да. Да, дізнаємося, що щось пішло, щось не працює. Дізнаємось. Ну і це станеться, до речі, скоро, тому що тут вже гарна звістка про це, ну прям вже в просторі десь е, літа. Тож читаємо новини.
Мгм.
Чи щось туди прилетить, е, щось воно там його травмує, поранить, але він для чогось нам потрібен. Отак. Підступно б'ють, до речі, якісь такі в них. е, е, Дивіться, що мені показують Суми. До речі, там вони чи то будуть. І вони, падли, б'ють саме по о, будинках. Ну, тобто, це не про це не про стратегію, це не про тактику. Це навіть тут, знаєш, я б тобі що сказала, тут навіть може бути про випробовування якісь, е, про якусь е, м, спробу. Ну, от якось підступно, от дійсно якось підступно на рівні, але е, все ж таки б'ють. Добре, протягом листопада, врешті-решт, на кінець листопада, як сумчани себе будуть почувати? Зараз не захищено. Появи- З'явиться якась надія про при- на припинення, на унеможливлення. Ви знаєте, все одно показує, що Суми будуть е, захищати, дійсно будуть захищати, будуть захищати якимись новими методами.